Ви запитували, і я виконую ваш запит про консультації для маркетологів та початківців, які зараз вагаються, як оформити свій досвід, як шукати класну роботу, як бути продуктивним, в які нові можна піти канали, інструменти, де повчитися, де скільки платять коштів, в які компанії наймають, яка специфіка компаній, що треба знати для того, щоб претендувати на вищий щабель в кар'єрі. Для всіх вас я пропоную новий формат консультацій, і він буде проходити у вигляді відеодзвінка в Zoom, де ми можемо спілкуватися з вами на всі теми, які вас цікавлять, і я буду намагатися передати вам максимум свого досвіду. А його в мене близько 14 років, більшість керівні посади, міжнародний ринок, український ринок, різні ніші. І зараз вже півроку я працюю у форматі консультанту з українськими підприємцями, і це насправді безцінний досвід для розуміння того, що потрібно українським підприємцям. І якщо ви хочете побудувати цей місточок між своєю мрією і класними проектами, де ви будете відчувати, що ви реалізовуєте себе, що ви можете втілювати всі свої таланти для розвитку в кар'єрі і плюс отримувати гідну і дуже круту мотивуючу зарплату, звертайтеся, я залюбки поспілкуюся з вами. Я взагалі мрію про <laughs> перезапуск про ідеї, де я зможу давати ще для вас більше контенту для ознайомлення про маркетинг, але насправді індивідуальний формат, формат коучингу, формат консалтингу, він дає завжди кращі результати. Це як заняття спортом наодинці, коли ви можете там віджатися, там поприсідати, десь побігати по колу, відчути, що набридло, і зійти з дистанції. Інша справа, коли ви працюєте з тренером, коли він вас розбере і складе вас в досконалу фігуру, здорову, сильну, міцну, витривалу. Умови консультації ви можете знайти в профілі proidei.com. Тут ще у нас маленька кількість підписників, я не можу додати посилання, або ж в Instagram. Звертайтеся, я буду рада знайомству і співпраці з вами.